Якийсь там професор із Массачусетс сяде і прочитає вам лекцію, що в усьому винні росіяни, тому що от по статутам ООН, по всяким там документам, по всяким там політичним, юридичним розкладам, які склалися після Другої світової війни і після 91-го року, от по всім цим документам, бумажкам винні росіяни, тому що Україна там задекларована як незалежна держава, а вони прийшли на чужу землю. Той же професор із Массачусетс, інший з діаметрально протилежними поглядами, сяде і вам розкаже за 10 хвилин, що в усьому винні українці разом з європейцями і разом з демократичною владою за каденції Байдена, тому що вони провалили дипломатичну політику з Росією, у них була жахлива дипломатія, вони не змогли з Росією встановити дружні, більш теплі відносини, вони продовжили політику постхолодної війни, вони розширювали НАТО цілеспрямовано проти Росії, тому це повністю виправдовує російську агресію цілеспрямовано проти України, тому що це все обумовлено політикою демократів, політикою НАТО, політикою холодної війни. І теж цей професор по-своєму буде правий. Але суть не тільки в тому, хто наскільки подкований в знаннях своїх професорських, а хто, ну, а з якою метою кінцевою ти транслюєш свої думки і свою аналітику. Всі професори, яких я чув з усього світу, всі психологи, яких я чув з усього світу, всі журналісти, експерти, неважно якої ланки, якого рівня, все одно у них в кінцевому результаті на морально-психологічному рівні уся риторика зводиться до підтримки однієї правильної сторони. Я ще не чув, не бачив жодного експерта, який намагався на серйозному рівні розсуждати про те, що наша війна – це наша спільна відповідальність. Що обидві сторони мають свою долю провини за те, що ця війна стала реальною. І жодного експерта я не чув, жодного експерта я не бачив за ці 3 роки Великої війни, майже 4, який намагався би зрозуміти почуття росіян, які були спровоковані та задіті, на основі чого росіяни оскотинилися до такої агресії. Все, що я чую про росіян, це або сліпа комплементарність для тих людей, хто сліпо підтримує російську сторону з міркувань власної там вигоди певної, так? Не обов'язково це фінансова вигода, це може бути психологічно-ідеологічна вигода. От просто ідеологічно комусь більше подобається там Росія, там Індія, Китай, там, от просто в противагу західному світу, який теж вже прогнив.